Яке круте ліжко. Мені подобається. На ньому так і хочеться спати. Що? Ні. Іди з мого ліжка. Е, ей, прокинься. Що ти тут робиш? Провалюй. За що ти зі мною так? Спи на купі сміття, а на мій бік кімнати навіть не лізь. Зрозуміла мене? О. Ого, як багато книжок та всі мені. Дякую. Вони важкі. Багато книжок не буває. Дякую, що доставили. А хто платитиме? Звісно, одну секунду. Намалюємо йому гроші. Він чудово попрацював. Дам йому цілу тисячу доларів. Тримайте, можете не дякувати. Що? Це малюнок, а не справжні гроші. Так звідки у мене гроші? Я ж бідна. Перетягуємо книжки до кімнати. До мене прийшла ідея. Дворецький, збудуй мені замок за цією схемою. Зараз же. План чудовий. Я постараюсь, міс Меліса. Будівники, сюди. Запам'ятовуйте цю схему. Вам потрібно побудувати замок для міс Меліси. Звісно, ми швидко впораємось. Ділан, допомагай. Я нікого не зачеплю. Все супер, проходь. О, варто бути обережним. Давай пиляти. Боб, тримай дошку міцніше. Цікаво, наскільки шикарне ліжко буде у Меліси. Будівельники точно професіонали своєї справи. Самі подивіться, які милі рожеві стелажі вони зробили. Так, готово. Ми молодці. Дай п'ять. Клади матрац. Ого, ви тільки подивіться. Це справжнє ліжко для принцеси. Я в захваті. Такого точно ні в кого немає. Як чудово, це точно підходить такій багатій дівчині, як я. Будівельники Боб та Ділан впорались на відмінно. Меліса щаслива. О, це для вас, збирайте. Яка краса! О, хто це? А, Ліліан, ці гроші не тобі віддай. Добре, тоді моя черга робити собі ліжко. У мене буде ліжко із книжок. Вони такі міцні, що точно підійдуть. Викладемо наше ліжко. Робимо стопи з книг, до них рухаємо коробки. О, не падаємо, супер. Зверху потрібен дах. Е, для цього підійдуть дверцята від шафи. Класно, ти класно вигадала. Це справді схоже на ліжко. І так, здорово. Ти її встановила? Вона така затишна. Я впевнена, що Ліліан буде солодко на ній спати. Готово. Подумаєш, у мене все одно краще. Давайте прикрасимо кімнату діамантовою гірляндою. Як же гарно вона світиться. Чудово.
Неперевершено, краса. А у мене такого нема. Проте є крута ідея. У пакеті для сміття є багато олівців. Давайте з'єднаємо їх разом і зберемо шторки з допомогою мотузки. Починаємо з'єднувати. Подивіться, як здорово виходить. Так, можна повісити от сюди. Як яскраво виглядає. Клас, мені подобається. Це правда, Ліліан, твоєму креативу можна тільки позаздрити. Іу, які жахливі плакати. Мої картини. Так, це те, що потрібно. Ці дорогі картини прямо з пензля мого особистого художника в рамках чистого золота. Вони прикрасять мою кімнату. Подумаєш, я теж вигадала щось класне. Намалюю сама собі картини. У мене є олівці та листки. А ще неймовірний талант до малювання. Краса! Тепер розріжемо малюнки на дві половинки. Відкладаємо, дістаємо картон. Вирізаємо необхідну форму. Залишилось поєднати між собою всі необхідні частини. Так, збираємо деталі. У мене вийшов картонний проєктор. Встановимо сюди ручку. Ось так. І малюнок. Самі подивіться, мій малюнок рухається. Киця танцює. Клас! Як вона це вигадала? У мене буде краще, будівники. Так, потрібно розставити все це золото по полицях швидше. Гарно блищить. Що ж, я задоволена. Ліліан, що ти на це відповіси? Я вже вигадала. Малюємо на туалетному папері хмаринки. Далі з'єднуємо їх між собою мотузкою. Ось так вийшла мила гірлянда. Я повісила її на стелю. Тепер у мене свисають хмаринки у кімнаті. Знову ти щось вигадала. Ох, це Ліліан, така вискочка. Ідея. Використовуємо золото. Тримай, Боб. Це не оплата. Вам потрібно викласти з цього підлогу в моїй кімнаті. Зараз же. Давайте швидше. Ще зробіть мені м'який срібний трон. І кульки. Клас. Я задоволена. Що? Ні, моя кімната точно буде кращою. Кладемо на неї круглий картон. Вийшов стіл. А з порожніх банок коли я зробила собі крісло. Круто! Нова ідея. Ці друзі так захоплені фільмом, що не помітять, як я позичу у них кілька речей, попкорн та плед. Клас, так затишно. Я готова також дивитися фільм.
Моя кімната все одно виглядає краще. Навіть не намагайся мене перевершити. Я знайшла таку круту кулю, що світиться. Хочеться постійно на неї дивитись. Клас. Що? А чому у мене нема такого? Потрібно вирішити цю проблему. Повісимо туфельку від Шанель. Вона блищить яскравіше зірок, ідеально. Треба подзвонити подружці, покликати її на вечірку. Алло, Хлоя, приходь швидше, у мене буде вечірка. Мама. Очманіти, подруга, твоя кімната дивовижна. Дякую, Люба, сідай. Подивись на мою бідну сусідку. Так, дизлайк. Я не маю друзів, натомість є іграшки. Ми з ними влаштуємо чаювання. Як з вами весело. О, Хлоя, ти моя найкраща подруга. О, коктейлі, налітай. Як весело! Ура, ура, ура! Ой, що за звуки? Що не так? Хлоя, мені страшно, ні, моя кімната. Вона розвалилась. Як же так? Мій замок зруйновано. І подруга втекла. Що ж мені робити? Доведеться йти до сусідки. Тук-тук. Чого тобі? Пустиш переночувати? Звісно, у мене багато місця. Давай разом грати у чаювання. Ох, як я до цього впустилась. Давай. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!